Сьогодні, 17 жовтня, під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулася щотижнева нарада з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Планерка розпочалася зі звернення виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Очільник громади зазначив, що усі, без винятку, мешканці Подільської громади повинні не ігнорувати сигнал «Повітряна тривога». У разі, якщо ви почуєте звук сирени, то потрібно негайно спуститися в найближче укриття. Керівники підприємств, установ та організацій мають проводити бесіди з працівниками, аби ті дотримувалися правил безпеки. Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», доповів, підприємство працює у штатному режимі. По мікрорайонам комунальники заповнюють системи теплопостачання водою. Завершили роботи у жилмасиві Черемушки. На цьому тижні будуть працювати в мікрорайонах Північний та Цукровий завод. Проводять обслуговування палетних котлів у резервній котельні, яка знаходиться у мікрорайоні Північний. Виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний прозвітував. Комунальники щодня прибирають парки, сквери та вулиці Подільська, а також і села Липецьке. На минулому тижні ліквідували стихійне сміттєзвалище. Віктор Кострицький, директор комунальної організації «Міськсвітло», доповів. Задля економії електроенергії та розвантаження мережі в місті при виникненні необхідності відключається зовнішнє освітлення у вечірній час. Вікторія Лазаренко, староста сіл Липецька, Олександрівка та Казбеки, прозвітувала. На минулому тижні двічі лікарі Подільського центру первинної медико-санітарної допомоги проводили виїзний прийом у сільській амбулаторії. Рейсовий автобус Подільськ-Липецьке курсує по базарних днях. Олена Чернега, директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин, прозвітувала. У випадку, якщо до департаменту надходить заявка від особи, то члени комісії виїжджають на місце, аби вирішити спірне земельне питання. Також на минулому тижні працівники департаменту брали участь у семінарі «Добрі сусіди». Людмила Задорожна, заступник Подільського міського голови, доповіла, з понеділка, 17 жовтня, у деяких закладах загальної середньої освіти громади відновлено освітній процес за очною формою навчання. Працюють і дошкільні навчальні заклади. Начальник відділу споживчого ринку та захисту прав споживачів доповів, що проводиться відстежування кількісного складу автобусів на міських маршрутах, моніторинг цін на продукти харчування та ліки, ведеться прийом громадян. Людмила Галіченко, директор міського ринку, прозвітувала. З торговцями проводяться бесіди щодо правил безпеки під час повітряної тривоги. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів. Завезено паливо на автономну котельню, перевірено систему теплопостачання. Паралельно проводиться плановий ремонт у закладі охорони здоров'я. Виконуюча обов'язки головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей прозвітувала. Є незначне збільшення кількості хворих на 19 отримали вакцини від коронавірусної інфекції. Проводять ремонт житлового фонду, ремонтують вентиляційні канали, прибирають парадні тощо. Про це на планерці доповіли директор приватного підприємства «Курінь» Василь Шепітко та директор КВП «Городок» Олександр Перепелиця. Всі звіти, які надали на планерці керівники комунальних підприємств, установ та організацій громади, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.